Угу. Progress. Угу. Доброго ранку, колеги, доброго ранку ті, хто долучився чи долучиться під час нашого ефіру до брифінгу. Сьогодні в гостях у нас заступниця директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин пані Олена Рибакова. Пані Олена, прошу вам слово.
Добрий день. Сьогодні я розповім про, вам про стан справ в агропромисловому комплексі Донеччини станом на сьогодні. Е, Зараз е, у нас в області під тимчасовою окупацією, на жаль, знаходиться шістсот сорок чотири тисячі гектарів області, що складає тридцять шість відсотків від площі підконтрольної українській владі, яка була у нас станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року. А взагалом з чотирнадцятого року втрати території області зараз становлять п'ятдесят сім відсотків. Це прямим чином відбувається і на агропромисловому, е, стані, е, яка у нас сьогодні склалась. Скоротилися посівні площі сільгоспкультур, е, аграрії не можуть, е, певним чином обробити через безпекову ситуацію всю ту територію, яка прилегла до, е, бойових дій. Так, е, в минулому році зернові культури, е, було зібрано на площі двісті п'ятдесят дві тисячі гектарів, що склало сорок два відсотки від рівня двадцять першого року. В цьому році, е, принаймні, сподівання аграріїв, що буде не менше. Е, уже, е, на сьогодні під урожай двадцять третього року посіяно сімдесят одна тисяча гектарів озимих культур. Е, це, е, пшениця і, е, дев'ять тисяч гектарів озимого ріп-, ріпаку, що складає, е, п'ятдесят п'ять відсотків до рівня минулого року. Ну, в минулому році ми ж вважаємо, що озимі були посіяні в двадцять першому, тобто до війни. Це не так і мало. Сходи озимих культур на зерно вже отримано майже на всій площі, шістдесят дев'ять тисяч гектарів. Сходи дев'яносто відсотків знаходяться в доброму або задовільному стані і десять відсотків в слабкому та зрідженому стані. Е, Зараз відбувається сівба ярих зернових культур. Це пшениця, ячмінь, горох, овес. Е, Зараз засіяно вже двадцять тисяч гектарів або двадцять дев'ять відсотків до прогнозних показників. Е, Громади, в яких вже, е, майже сто відсотків сівба завершена, це Черкаська, Новодонецька, Мирноградська і Покровська. Е, Розпочато сі-, сівбу кукурузи, гречки та овочевих культур, цибулі та моркви. Е, В цьому році овочеві культури в нашій області планується вирощувати на значній площі двадцять три тисячі гектарів. Е, Більше половини це буде картопля, е, та інші культури відкритого ґрунту. Наразі посівна в області трошки гальмується погодними умовами, останні неділі в області дощить, але загалом настрій наших аграріїв – це посадити усюди, де за-, дозволяє ситуація. А, Щодо інших галузей агропромислового комплексу, тваринництво. На початку, на початок двадцять другого року у нас в області працювало шістдесят два підприємства в галузі тваринництва. Наразі на підконтрольній території залишилось і працює двадцять три тваринницьких підприємства. Із дев'ятнадцяти підприємств молочного скотарства працюють вісім. В області залишилось біля трьох тисяч голів великої рогатої худоби, що складає сорок вісім відсотків до рівня минулого року. Багато тваринницьких підприємств великих залишились на тимчасово окупованій території. Це такі підприємства, як Екопрод, Нова Нива, Малинівка та інші. Підприємства, в яких була худоба з великим генетичним потенціалом, це шість підприємств галузі молочного скотарства. Щоб зберегти цю племінну худобу, здійснили релокацію до Київської, Івано-Франківської, Харківської та Дніпропетровської областей. Тобто це половина всієї худоби, що була, вона релокована, три тисячі п'ятсот п'ятдесят голів. Зараз найбільша чисельність поголов'я великої рогатої худоби у нас в Курахівській, Краматорській та Гродівській громаді. Щодо галузі свинарства. Ця галузь була дуже розвинена в Донецькій області, найбільше було поголів'я по Україні. Перші три міста, в залежності від року, займала по поголів'ю свиней Донецька область. Це було сімнадцять підприємств, яких утрималось триста сімдесят голів свиней. Наразі працює вісім підприємств на підконтрольній території, в яких утримується сто сорок дев'ять голів свиней. Але позитивна тенденція: з початку двадцять третього року поголів'я свиней збільшилось на п'ятнадцять з половиною тисяч голів. В птахівництві трошки, ну, гірша ситуація. До початку активних бойових дій у нас було вісім підприємств, в яких утрималось два і один мільйонів голів птиці. Але в зв'язку з подіями, ну, це були більше там на півночі області підприємства, вони були зруйновані, більше мільйона птахів загинуло. І зараз частина релокована в Вінницьку область, частина залишається в Донецькій. В Донецькій повноцінно працює лише одне підприємство, на якому утримується триста вісім тисяч голів птиці. І якщо е, у дві тисячі двадцять другому році, ну ще там з довоєнними, якщо до лютого врахувати, вироблялось сто тридцять дев'ять мільйонів штук яєць, то зараз у нас виробляється е, за січень-березень двадцять третього року шість мільйонів штук яєць. Це все певним чином е, впливає на ціну на яйця і по області, і по Україні. Але зараз трошки вирівнюється ця тенденція, ціни потроху на яйця починають падати. Про вівчарство та козівництво. Щоб зберегти поголов'я кіз та овець, враховуючи, що їх можна там своїм ходом було вивести, вигнати, власники тварин здійснили релокацію п'ятсот двадцять голів овець до Волинської області, до Дніпропетровської триста голів овець. Дуже великих втрат зазнало тваринництво в нашій області. Якщо, ну, тут не дуже там коректно рахувати тільки грошима, якщо грошима, то втрати склали майже мільярд гривень в тваринництві, а щодо загиблої худоби, то великої рогатої худоби загинуло тисяча тридцять голів, свиней двадцять одна тисяча голів, птиця більше мільйону, вівці шістсот голів і кролів більше трьох тисяч. Ще така актуальна новина для весняного сезону. З першого квітня двадцять третього року почала діяти нерестова заборона на вилов біоресурсів. Для Донецької області управління Держрибагентства у Донецькій області визначило такі терміни заборони на вилов риби. У річках не можна ловити з першого квітня по двадцять перше травня, у водосховищах та озерах з першого квітня по десяте червня. Наказ Держрибагентства оприлюднений у них і у нас також на веб-ресурсах. Також зараз на території області ветеринарної служби розпочато проведення щорічного плану обстеження бджолосімей і здійснення лабораторних досліджень зразків на хвороби бджіл. І ця робота здійснюється до п'ятнадцятого травня кожного року. Результати обстеження вносяться в паспорти пасік працівниками Держпродспоживслужби. Щодо підприємств харчової та переробної промисловості, з ста сорока шести підприємств, які були в Донецькій області в цій галузі, зараз на підконтрольній території залишилось сімдесят дев'ять, але ведуть свою діяльність обмежено тільки двадцять шість підприємств. Департамент наш моніторить також закупівельні ціни на різну сировину, і така цікава загалом для інформація щодо вартості борщового набору. Це на сьогодні, ну, борщовий набор каструля борщу чотири-п'ять літрів Донецької області коштує сто сімдесят сім гривень, хоча на початок року вона коштувала сто сорок п'ять гривень. Зростання на двадцять два відсотки відбулося через подорожчання овочів.
Загалом, пару слів про втрати підприємств агропромислового комплексу. З початку війни в Донецькій області пошкоджено майно двісті шістдесят два приватних та державних підприємств в галузі А П К. Це двадцять шість підприємств в галузі е, переробки, е, вісім елеваторів, сім хлібопекарських підприємств і е, двісті двадцять одне підприємство в галузі рослинництва та садівництва. Загальна сума збитків е, складає два мільйона, ой, два мільярди вісімсот шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Це інформація, яку надають суб'єкти господарювання, але також вони зазначають, що по більшості об'єктів вони не можуть обрахувати збитки і шкоду, яка їм завдана, тому що ці об'єкти перебувають на території, де зараз неможливо до неї мати доступ. Щодо е, фактів пошкодження державного майна е, загалом, а також об'єктів Національної аграрної академії наук, особливо важливих для нашої області, то вже зафіксовано вісімдесят, вісімдесят фактів пошкодження та знищення такого майна. Це і е, Центр сертифікації експертизи сільськогосподарської продукції і об'єкти Національної аграрної академії наук. А щодо сільськогосподарської техніки, то пошкоджено більш ніж три тисячі одиниць техніки та обладнання. З самої крупної з них це сто шість комбайнів та триста дев'яносто сім тракторів, що дуже є чуттєвим для аграріїв, не там в плані того, що без техніки дуже важко провести сільхозроботи, і що у багатьох ця техніка була або у лізингу, або куплена за кредитні кошти, і що, щоб купити собі комбайн, дуже було багато ними зроблено. А ще одна така новина щодо визначення підприємств критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності громад. Розпорядженням голови облдержадміністрації у лютому було утворено комісію з визначення таких підприємств, а тринадцятого березня було затверджено критерії, за якими облдержадміністрація здійснює визначення підприємств, що є критичним для певних територіальних громад. Наразі з агропромислового сектору області надійшло заяви від дев'ятнадцяти підприємств, що їх визнали критично важливими. Для чого це потрібно? Такі підприємства будуть в першу чергу отримувати допомогу, мати можливість бронювати своїх працівників.
Тобто дев'ятнадцять підприємств виявили бажання пройти процедуру визнання їх критичними, але через те, що критерії до таких підприємств частково затверджені урядами, частково облдержадміністрації, і серед критеріїв є один, який став камнем зіткнення, це те, що е, треба, щоб в таких підприємствах була середня заробітна плата на уровні регіону, е, яка у нас на уровні регіону е, становить п'ятнадцять і п'ять тисяч гривень, а в сільськогосподарських підприємствах одинадцять і одна тисяча гривень. Тобто багато підприємств, особливо в, там, де активні бойові дії, не можуть ну, таку зарплату зараз платити своїм працівникам, того що зазнали матеріальних і фінансових збитків і не можуть подолати цей критерій. Для цього облдержадміністрація звернулася до Мінекономіки і Мінагрополітики, щоб внести зміни і трошки зменшити критерії для воюючих областей. Щодо допомоги, яка надається аграріям та сільському населенню у двадцять третьому році, хочу сказати, що вже ось з початку року п'ять з половиною тисяч домогосподарств в десяти територіальних громадах отримали корми для годівлі курчат-бройлерів. На кожне домогосподарство передбачено дев'яносто п'ять кілограмів кормів. Загалом обсяг допомоги склав п'ятсот двадцять сім тонн. Мешканці дванадцяти громад Донеччини отримали гуманітарну допомогу у вигляді насіння овочевих культур. Це квасоля, горох, буряк, кабачки та морква в розмірі пів кілограма насіння на одне домогосподарство. Допомогу надала ЮСЕЙД-Агро, а також громадська спілка Всеукраїнська аграрна рада. Отримувачами стали близько п'яти тисяч домогосподарств області, і вони отримали дві тисячі двісті вісімдесят кілограм насіння. Щодо фермерів Донеччини, це малі, малі сільгоспвиробники, то у дві тисячі двадцять третьому році вони отримали по дві тонни насіння ячменю ярового, яке надала громадська організація Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба за фінансової підтримки ООН ФАО. У нас в Донецькій області протягом березня двадцять третього року надано фермерам, малим фермерам, у яких в обробітку перебуває від десяти до п'ятисот гектарів землі, триста шістдесят чотири тонни такого насіння. Отримувачами стали двісті фермерських господарств. Щодо е, державної допомоги, то е, згадаємо, що в двадцять другому році воюючі області не отримували державну допомогу, ну, взагалі, ні на субсидію на один гектар ріллі, ні на утримання корів, ні на якісь там грантові проекти. То в цьому році ситуація змінюється на краще. В березні постанова Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім, в неї внесли зміни і до отримувачів грантів додали ще також ті, ті суб'єкти, які перебувають або проваджують свою діяльність на території можливих бойових дій. Тобто у нас відповідно до переліку триста дев'ять Мінреінтеграції на території можливих бойових дій зараз двадцять чотири громади. Це більш-менш тилові громади області, де більш-менш спокійно. Це дванадцять громад у Краматорському районі, одинадцять у Покровському і одна в Волноваському. Тобто суб'єкти господарювання, які знаходяться в цих громадах, можуть отримувати гранти відповідно до постанови сімсот тридцять вісім. Також дві постанови наразі вносяться аналогічні зміни щодо того, щоб дозволити суб'єктам господарювання на території можливих бойових дій отримувати у двадцять третьому році допомогу. Це допомога бюджетна субсидія на одиницю оброблених угідь та на бюджетну дотацію на утримання великої рогатої худоби. І також гранти по постанові сімсот тридцять дев'ять для переробних підприємств. Сподіваємось, що зміни в ці постанови також будуть прийняті, і ті, хто продовжує працювати на території Донецької області, отримає в цьому році державну допомогу. Ще, ще одним таким гострим питанням, ну, що там допомогу не давали, так хоч звільніть від податків, було звільнення від податків окупованої території, території можливих, ой, території активних бойових дій. Ще на початку війни в податковий кодекс були внесені зміни, що ті території, які, на яких активні бойові дії чи окуповані, мають бути звільнені від земельного податку, від орендної плати за землі державної та комунальної власності, а також від нарахування мінімального податкового зобов'язання. За податковим кодексом такий перелік мав затверджувати Кабінет міністрів України, але за весь двадцять другий рік Кабінет міністрів таку, такий перелік не затвердив, замість нього затвердило Мінреінтеграції свій наказ триста дев'ять, який в багатьох галузях у нас використовується для розмежування територій можливих бойових дій, окупованих та територій з активними бойовими діями. Податкова служба такі, ну, розмежування таке не приймала, того що в податковому кодексі був саме перелік, затверджений Кабінетом міністрів. Це питання стояло дуже гостро, і ось одинадцятого квітня двадцять третього року Верховна Рада внесла зміни до Податкового кодексу, тобто прийняла законопроект сімдесят шість тридцять два, е, який узаконив застосування наказу Мінреінтеграції для триста дев'ять для податкових цілей, урегулював механізм надання пільгової плати за землю, також ввів податкові пільги для потенційно замінованих земель та територій ведення активних бойових дій, і звільнив від звітності людей, які отримали допомогу від іноземних благодійних організацій та інших держав. А на, ну, для нас найголовніше в цьому було, в цьому законі, це звільнення від нарахування плати за землю, яке прописано, що воно буде з першого січня двадцять другого року по тридцять перше грудня двадцять другого року, тобто заднім числом звільняються від плати за землю. І тепер прив'язка територій, які е, мають платити такі податки або які не мають через бойові дії, буде до наказу триста дев'ять Мінреінтеграції. З сімнадцятого квітня цей закон на підпису президента, і очікуємо, що він на днях буде підписаний, і там набрання чинності одразу за днем його опублікування. Якщо коротко, то це все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Якщо якісь питання, будь ласка.
Колеги, є питання? Mm. Поки готується питання, от, пані Олена, ви сказали, що ну, на початку нашого брифінгу, що десь шістсот сорок тисяч гектарів землі зараз перебувають під окупацією. Це з початку чотирнадцятого року нам мається на увазі, чи з початку повномасштабного вторгнення чотириста сорок сім, чотириста сорок чотири тисячі гектарів?
Це з початку повномасштабного вторгнення.
Ага, дякую за уточнення таке. Угу. І ви сказали, а, от, а в чому полягає, я не знаю, от ви сказали, що по, серед поголів'я втрачено найбільше це овчарство, так?
Пані Олено,
Там мільйон поголів'я.
Птахів... Птахівництво.
А? Та птахівництва, так?
Птахівництво. Так.
А, птахівництва, так? Не вівчарство.
А більше мільйона голів курей.
А, курей, ага.
Це птахофабрики, які були на півночі області, і там це поголів'я втрачено через те, що неможливо було їх годувати, ну, тобто люди пішли, птахи залишились закритими в своїх курятниках, і вони там просто померли.
Все, я зрозуміла. Угу.
Ну, або їх, тих, ну, скільки там могли забрати, щоб їх роздати населенню, деякі там були випущені, але більшість померла в своїх.
Угу, я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, ще таке от питання. Ви говорили про релокацію та серед тваринництва, та? То в першу чергу релокували ті племіни, якісь там породи, да, елітні породи, які потім можна буде, ну, за допомогою яких можна буде збільшити поголів'я. Там поголів'я, по, ну, це ж воно вважається і в птахівництві, і великої рогатої худоби, і так далі.
Мгм.
Так, того що вартість такого поголів'я, ну, вона становить дуже значні цифри. Ну, там, в залежності від породи, е, ну, може бути, що за голову там і шістдесят тисяч гривень, і, ну, тобто зовсім інша ціна, якщо там корову продають на м'ясо, і якщо продають племінну корову, якої всі є документи, її прово-, е, продають для того, щоб отримати від неї таких самих високопродуктивних тварин.
Мгм. Зрозуміло. А чи є вже такі якісь боку, може, якихось іноземних партнерів, які готові будуть потім після перемоги вкладати там, ну, я не знаю, не, не кошти в розбудову, а отак поділитися якимось там цінним насіннєвим чи таким матеріалом племінним?
Ну, зараз про, про тварин поки що мова не йде, і ми, на жаль, розуміємо, що тварини тут в нашу область будуть, ну, інвестиції щодо відродження тваринництва будуть вже потім, того що ті, хто цим займався до війни, вони, е, ну, дуже багато втратили і дуже багато в них було нервів, того що вивозять зерно, ну, зерно лежить там, е, згоріло або перележало, продали там наступного року. А, а з тваринами це дуже драматичні кожен раз історії, і ми маємо розуміти, що релокація, ну, більша частина цих тварин, вони були вивезені і продані там іншим власникам. Тобто це вже не аграрії, не фермери Донецької області, а ті, хто в інших областях займаються тваринництвом. Є й такі, що да, там знайшли собі якісь приміщення, облаштували, ну, а здебільшого, що у них вже нові власники, вони вже будуть, ці тварини, жити там.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Ще є питання?
Ще ж сказати, вибачте,
Пані Олено, можна трошки про особливості стану агрокомплексу на деокупованих е, територіях? Тобто як там проходить чи не проходить посівна, е, чи відроджуються якісь, наприклад, підприємства харчової промисловості? Ну, така загальна.
про деокуповані е, території, це Святогірська громада та Лиманська громада. Е, фермери е, дуже багато втратили, того що захоплення цих територій е, було, ну, таким для багатьох неочікуваним. Тобто, якщо всі потроху вивозили з території Донецької області свою техніку, там комбайни, от у нас і зараз багато ось проводять посівну, провели посівну і техніку вигнали там колись на Дніпропетровську область, поставили у когось на господарському дворі. То Святогірська і Лиманська громада, от спілкуюсь з фермерами, з головою Асоціації фермерів Донецької області, вони майже всі не забрали звідтіля свою техніку сільськогосподарську. І коли ну, вони виїхали, відбуло, від, ну, їх господарства були повністю розграблені, і техніка та, що не була неушкоджена, ну, тобто могла їхати, вона була і вивезена, або її там розібрали на е, запчасті якісь. І багато дуже техніки, яка саме постраждала внаслідок обстрілів та пожеж. Тобто, по-перше, їм нічим оброблять, по-друге, це заміновані землі. Всю цю територію, це дуже великі площі, це ну, майже вся Лиманська громада і більша частина Святогірської, вона підлягає розмінуванню. І зараз наражати там себе і своїх працівників, навіть якщо знайдуть техніку та посівний матеріал на те, що ну, несе загрозу життю, там мало, мало хто сіється зараз, і це здебільшого з того боку, де, ну, з українського боку, де ще було менше таких бойових дій, і вони там знають, що на цій території нічого такого не відбувалося, що можна сіяти. А так, Лиманська і Святогірська громада чекає на розмінування.
Мгм. Дякую.
Щодо підприємств переробної промисловості, то це там є підприємці, які займаються випічкою хліба. Ну, з хлібом там налагоджена ситуація, там і гуманітарний хліб роздають, і є ті, хто випікають там для своїх мешканців на території громади. Так, більш поки що на виживання це все спрямовано, не на розвиток.
Мгм. М. От, е, підвисло? А, ні, все нормально. Це ви відповіли на запитання, так? Ага. Е, ще якісь є питання? М, Ну, будемо тоді закінчувати наш брифінг, е, який відбувся за участі Олени Рибакової, це заступниця директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин. Е, Дякую всім за зустріч. До побачення, до наступних зустрічей.
Дякую.